Всім привіт! Мене звуть Нес, і я рада вітати вас на каналі Рудої відьми. Сьогодні такий позачерговий випуск, і він весь буде присвячений колоді, яку ви зараз бачите на екрані. Це мій новий оракул «Плюс-мінус», який вийде вже зовсім скоро, і про який я сьогодні хочу детально розповісти. В першу чергу для того, щоб з ним могли ознайомитися ті, хто ще не вирішив, чи їм потрібна ця колода, ну і просто, щоб про нього знало більше людей. Так, поїхали. Що взагалі це за колода? Це максимально простий оракул, в якому тридцять шість карт. Поровну з синіми хмаринками, поровну з рожевими. Я спеціально розклала його на дві стопки, але, звичайно, ви не зобов'язані так робити. Одразу скажу, що це колода з тестового друку. Тобто в мене зараз немає друку всього в наявності, і там будуть враховані деякі дрібні детальки по друку, які я бачу зараз, але виглядати вона загалом буде саме так. Плюс в комплектації буде коробка для колоди. Тестові я собі завжди замовляю без коробок, тому що, ну, який сенс. Отже, в чому ідея цієї колоди? В тому, що вона попереджає нас про погані речі і говорить про хороші. Зараз ви бачите обкладинку. Половинка в нас тобі зіпсує день, половинка – це буде хороший день. І тут ми бачимо передбачення або попередження, якщо хочете, про те, що дійсно зіпсує нам день. Наприклад, ця карта говорить, що всі плани підуть за крейсером «Москва». І так виглядають ось всі карти з цієї половини. Це якісь дрібні негаразди, які можуть зіпсувати нам день, настрій, ненадовго або надовго, як коли піде. Я свідомо брала дуже конкретні речі, і так частина з них, більша частина, будемо чесні, це мій особистий досвід. Та? Тобто щось, що дратує, що псує настрій, що заважає всміхатися тощо. Одразу скажу, тут немає е, в негативній частині ніяких дійсно глобальних страшних речей. Тут немає нічого про смерть, немає про хворобу. Я витримувала саме ось той рівень дрібничок. Да? Ну, тобто, наприклад, не виспишся знов. Ми всі не висипаємося, ну, це дуже неприємно, інколи це може доводити до сказу, але це не щось глибоко травмуюче за один раз. Да? Зрозуміло, що якщо ми постійно не висипаємося, то тут до травми недалеко. Друге, це все доволі актуальні речі. Над частиною з них взагалі можна посміятися, да? Ось, наприклад, да, там, щось зіпсує день, те, що на Росії нічого сьогодні не горітиме. Знову ж таки, дрібничка, а неприємно, та? Але завтра ж може і горіти.
Е, тому ось така сумна половинка, яка стосується дуже побутового рівня, дуже простого, дуже з дрібничками. Е, нічого такого прям супер катастрофічного в цій колоді нема. Чому я так на цьому наголошую? Тому що, е, да, про історію колоди я розповім трошечки пізніше, але мені важливо було її створити не тотально позитивною, але такою, в якій не буде супер глобальних, глобально поганих речей. Мені здається, це вдалося. Так, що ж у нас в рожевій частині? Да? Це буде хороший день. Чому? Через цікаву книгу. Я не, не складала все це прям в детальні речення, тобто ви бачите, що зараз я там додаю через що, да, там це буде хороший день, через раптовий комплімент, тому що так було трошечки простіше, тому що мені не хотілося, щоб текст займав взагалі всю карту, і тому що я знаю, що кожна розумна, свідома, адекватна людина здатна співставити ці частинки і скласти їх в голові в цільне речення. Да? А, тому фактично ви можете собі переформулювати, що це те, що буде піднімати настрій. Наприклад, встигнеш все, я обожнюю дні, коли все встигаю. А для того, щоб створити ось цю позитивну частинку, я проводила опитування на своєму телеграм-каналі, і люди ділилися речами, які піднімають їм настрій, роблять день кращим, додають позитиву. Знову ж таки, тут немає якихось суперглобальних класних речей, навіть якщо мені хотілося їх додати, я зупиняла себе, тому що мені хотілося, щоб цей оракул був про дуже побутове життя, про найпростішу його частину, про якісь дрібнички, які можуть бути в будь-кого і потішити будь-кого. Якщо хтось прийде в коментарі і почне говорити, що не можна взяти там те, що потішить будь-кого, і не всі, наприклад, люблять теплі ванни або тихі ранки, да, звичайно, так і є, але зробити абсолютно універсальну е, річ в мене задача не стояла, мені хотілося конкретики, мені хотілося маленьких, хороших, приємних дрібничок. І ось такі вони є. Як ви бачите, самі ілюстрації дуже прості. І тут ми переходимо до частини з історією створення колоди. Річ у тім, що мене трохи дратують, навіть не трохи, а дратують дуже багато сучасних оракулів, які є такими, знаєте, солодкаво-позитивними, коли, щоб витягти з нього якесь дійсно погане попередження, да, або там, ну, депресивне передбачення, треба ще дуже постаратися, якщо воно там взагалі є. І я бурчала, ходила і казала, що в якийсь момент я зроблю супернегативну колоду, в якій будуть тільки негативні передбачення. А, ну, я так цього досі і не зробила, можливо, колись я втілю в цю ідею. <laughs> Як бачите, тут я віддала перевагу балансу. І в якийсь день, коли я була супер стомлена і вже нічого не могла робити, я сиділа, малювала і намалювала сумну хмаринку. Поряд з'явилась роздратована хмаринка і пішло-поїхало.
Так народився цей проєкт фактично. Тобто в мене вже був перелік якихось негативних карт, а потім я добудувала позитивні, і ось ми маємо тридцять шість карт, таких і сяких. До цієї колоди немає книжки. Чому? Тому що весь необхідний текст є, як ви бачите на картах, ми з вами це щойно проговорили. Не бачу жодного сенсу для такої фанової, легкої колоди щось ускладнювати і розписувати цілу книгу. Це по-перше. По-друге, мені хотілося, щоб це була річ для того, щоб у вас був хороший настрій, для того, щоб когось потішити. Це милий подарунок, це прикольна колода, яка не претендує на якийсь серйозний рівень. Я свідомо створювала її простенькою, легенькою, прикольною, фановою, яку можна подарувати людям, які не знають, що таке ворожба, не мають стосунку до таро взагалі, тобто знаходяться поза межею ось цієї сфери, і яким буде просто прикольно побачити такі яскраві класні карти, з яких на щодень можна отримати або е, позитивне, да, щось, або ну, негативне, але знову ж таки з відчуттям гумору. Мені дуже хотілося його влаштувати. Ну, тут, бачите, сусіди влаштують концерт. Зрозуміло, що йдеться не про пташок, але а, менше з тим. Тому не очікуйте від цієї колоди чогось суперсерйозного, не очікуйте від неї а, певної глибини. Це для того, щоб в наш тяжкий, важкий час себе потішити, підтримати, покращити настрій і в найтемніші часи побачити промінчик сонечка. Як буде працювати ця колода? Значить, ви можете використовувати її кількома способами. Знову ж таки, оскільки ніякої книжки не буде, я записую це відео, в тому числі для всіх майбутніх власників цього оракулу. У вас є, ви, звичайно, можете робити з нею все, що хочете, хоч колажі. Ну, вона, щойно вона стане ваша, <laughs> обмежень жодних немає. До речі, якщо будете раптом робити з нею щось неочікуване і прикольне, тегайте мене, будь ласка, в Інстаграмі, я з задоволенням подивлюся. Ну, або там в Твіттері, в Трецах, де ви там є, в Тіктоці. А, так от, але я все ж таки хочу запропонувати кілька варіантів, які можна використовувати. Значить, спочатку поговоримо про окремі. А, що можна? Можна поставити запит прямо зранку, що покращить сьогодні мій день, відповідно перемішати, да, і витягти щось конкретне. Що покращить? Прогулянка парком. Да? Вам зараз погано, ви гадки не, не маєте, як собі взагалі покращити настрій, ставите це питання, отримуєте відповідь. Відповідно, можна дізнатися в якості попередження, що ж погіршить день, да? Тобто, Попереджені, значить, ну, сусіди влаштують концерт. Погано перемішала. Давайте ще там. Або запізнишся на роботу. Отримали попередження, ага, переставили будильник на трохи раніше, да, там, підігнали свої справи. Тобто для попереджень вона цілком годиться на простому побутовому рівні. Вас, звичайно, ніхто не зупиняє для того, щоб ці попередження розвивати і застережень, використовувати її, наприклад, для застережень. Від чого там нас сьогодні застерігає колода? Вимкнуть світло. Я писала це, звичайно, на побутовому рівні, ми всі пам'ятаємо, що таке блекаути, але може бути вимкнене і те, що освітлює вашу душеньку, да, те, що вас підтримує. Тобто можна добудовувати до цієї колоди більш глибокі, широкі значення. Звичайно ж, чому б ні? Я так доволі часто роблю по життю з різними оракулами, які для цього базово, можливо, і не супер призначені, і це працює. А, так, якщо у вас раптом виникло питання, як оракул вона працює? <laughs> Я халтури не роблю. А, отже, ми маємо пряме передбачення на день, да, що може його покращити, що може його зіпсувати, застереження, порада, знову ж таки, да, що мені допоможе вирішити якусь проблему, там, гіпотетично. Тепла ванна, посидіти, поміркувати, розслабитися, зануритися в медитативну е, обстановку. Не пам'ятаю, чи це слово в українській мові. Тобто, бачите, ну, незважаючи на прості такі супервідповіді, вона годиться для порад. Ем, другий варіант, як її можна використовувати, да? Не окремо, а реально перемішали всю колоду і дивимося, знову ж таки, для питання, наприклад, там, ем, порада на сьогодні. Подивіться новенький серіал. Да? Подивіться взагалі щось новеньке. Да? В нас є слово нове, можна відходити від цього. Але, припустимо, нам випадає негативна штука. Запізнишся на роботу. Порада контролювати свій час, не запізнюватися, да? Навпаки. Тобто йдемо в формулюванні своєму від зворотнього. Ну, тобто я не думаю, що людям, які звикли працювати з оракулами і таро самостійно, дуже потрібно зараз пояснювати, як це працює. Це скоріш для тих, хто не знає, як вийти за рамки стандартного запиту з ось такою суперконкретною колодою. Далі. А, є ще один варіант, який я закладала насправді з самого початку, який, я думаю, вам може сподобатися. А, якщо вам день зіпсувало щось конкретне, і воно є в цьому переліку. От, наприклад, я не буду зараз розкладати вже, давайте просто виберемо.
Угу. Збіжить кава. У вас збігла кава, вам це зіпсувало настрій. Ну, або там чай охолов, да? Знову ж таки, добудовуємо ширше. Ви берете рожеву частину позитивну і дивитеся, а що вам може це скомпенсувати, да? Що може стати підтримкою. Новенький серіал. Слухайте, щось ця карта сьогодні прям... <laughs> Це, напевно, тому що я хочу подивитися серіал і ніяк не знайду на це часу. Да, там, або там що там інше там може підтримати. Тепла ванна. Ну, такі найпопулярніші, да? Українські меми. Сідаємо і читаємо українські меми для підняття настрою, актуальні. Ось. Ось таким чином її можна використовувати. Чи можна на ній робити якісь а, більш глибокі загальні розклади? Я не закладала цього, але вам ніхто не заважає спробувати. І, наприклад, зараз я хочу продемонструвати, як це може працювати або як це не буде працювати. Так? А, давайте подивимося на а, вихідні. У нас вони попереду, до них трохи лишилося. От суботу-неділю беремо. А, і подивимося, що нам ця колода може сказати про вихідні. А, ретельно перемішую. Якщо вам цікаво, я прямо зараз заплющила очі, щоб не бачити, що там вийде першим. А, отже, характеристика вихідних. Не дуже позитивна. А що нам треба обов'язково встигнути за вихідні? На що можна забити? І порада. О, бачите? Ну, типу, реально, я б це то, якби я хотіла щось підлаштувати, підстроїти, то я б, скоріш за все, да, зміксувала. Але що вийшло, то й вийшло. Значить, характеристика вихідних: В Р прийме новий закон. А що найбільше ми будемо зосереджені на тому, що стосується політики, війни, подій, які відбуваються у світі. Це вплине на наші вихідні, на весь настрій, на все ось це. Моє трактування цього. Да? Ем, далі, що нам треба зробити, встигнути? Погода паскудна. Складнувато протрактувати, але оскільки погода від нас не залежить абсолютно, да, то можна сказати, що треба впоратися з тими речами, які напряму залежать лише від вас, або вибратися кудись назовні. Ну, бачите, тут складніше. Я насправді можу, мені, мені одразу стріляє, ну, таке прям трактування того, що зосереджитися варто буде виключно на тому, що прямо в вашій зоні відповідальності, що взагалі не можна перекласти ні на кого іншого і займатися саме треба цим. А як варіант, знову ж таки, трактування, можу сказати, що це про речі, які виключно вдома, да, ті, на які погода не впливає, те, що знаходиться у вас вдома, домашні справи. А на що можна забити?
Вимкнуть світло. На якісь речі, які залежать від зовнішнього впливу, які взагалі, знову ж таки, від вас не залежать аж ніяк. Да? Окей. І на порада. Родичі винесуть мізки. Не спілкуйтеся з людьми в ці вихідні, які вас якимось чином травмують, зачіпають, заважають. Як бачите, я можу побудувати трактування, і не тому, що це моя колода, я впевнена, що будь-яка людина, яка має справу з розкладами на таро або оракулах, може побудувати подібні трактування, але, знову ж таки, як бачите, для розкладів вона працює для повноцінних не дуже. Тобто цей оракул, він для попереджень, для застережень, простих порад, для підняття настрою, для фану, для розваги, для підтримки в цей темний час. Ще, звичайно, вам ніхто не заважає, придбавши його, залишити собі виключно позитивну частину, а негативну подарувати людині, яка вам не подобається і постійно псує настрій. Да, ось така я зла противна відьма. Я сподіваюся, вам було корисно це відео, і я ще сподіваюся дуже, що вам подобається ця колода. Придбати її можна, написавши мені в Інстаграм або заповнивши форму передзамовлення. Я залишу обидва посилання в описі цього відео. І тут є важливий момент. Якщо ви до цього моменту додивилися і ще не вимкнули відео, на що я дуже сподіваюся, зверніть на це увагу. Колода буде доступна виключно по передзамовленню. Її можна замовити собі до двадцять сьомого серпня включно. Її не буде в наявності, не буде постпродажу. В мене ніде, ну, вона не буде продаватися. Я надрукую наклад відповідно кількості тих, хто оформить передзамовлення, і поставлю в цьому жирненьку крапочку. Тобто це буде дуже обмежений маленький фановий наклад. Я е, зазначаю, що цього року, до кінця цього року, я сто відсотків не буду робити якийсь додрук. І в наступному році, а, чи буде додрук цієї колоди, да, чи вийде ще тираж, це дуже мало ймовірно, хіба що за мною почнуть ходити люди десятками і питати, де її можна придбати, да, там тридцять і більше людей, якщо прийде і скаже: Нес, давай, дуже-дуже треба, ми теж хочемо позитиву, тоді я знову оголошу передпродаж, надрукую цей мінімум, да, якийсь, і буде ще там тридцять плюс щасливих людей, яких вона є. Зараз в наявності її не буде, тому на це не варто розраховувати. Коштує вона лише триста п'ятдесят гривень. Якщо у вас після перегляду цього відео залишилися якісь питання до мене про цю колоду або про щось інше, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Взагалі залишайте коментарі, я буду дуже вам вдячна за вподобайки, коментарі, підписки і поширення цього відео. Бо, як ви розумієте, мені дуже хочеться, щоб те, що я створила, знайшло добрі руки, руки в якомога більшій кількості людей, тішило, підіймало настрій і слугувало найкраще. І добре працювало, звичайно ж, не дарма я так старалася, коли її робила. Тому пишіть в коментарях все, що ви думаєте з цього приводу. Замовляйте колоду, бережіть себе, і ми обов'язково з вами ще зустрінемося.